Синьошубко, ти в порядку?
Я йду додому.
Просто Журхвоста щойно привітала з майбутнім батьківством.
Вона обіцяла мовчати.
Ти ждеш кошенят?
Вибач, я не казала, що їхній батько ти. Вона здогадалась і тільки
Значить, в тебе будуть кошенята.
так, це все так.
Запитувай, хто їхній батько. Я знаю, що в тебе є причина, щоб держати це в таємниці.
Щоб так сталося. Ми були щасливі з тобою, і ось я не знаю, що робити.
Але всім можна сказати, що це мої кошенята. Ну, якщо тобі так буде зручніше. Що я люблю тебе, і я готовий зробити для тебе все, що завгодно. І буду любити цих кошенят як своїх.
Прекрасно, ще одне кошеня, і всі три сильні й здорові.
Ти молодець. Я кошенята.
З Синьошубкою все чудово, щойно народила трьох здоровеньких кошенят.
Я готовий стати їхнім батьком.
Ти прекрасний друг.